I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене буде ось цим двом Nikon D п'ять тисяч сто. Рекламу про них ви вже бачили українською мовою, коротко я знайшов. Тепер хочу вам е, записати сьогодні вступ до огляду цих фотоапаратів. Значить, зараз записую на Nikon п'ять тисяч двісті. Формат запису Full ейч ді двадцять п'ять кадрів на секунду покращений. При цьому об'єктив незвичайний. Це Sigma десять дефіс двадцять міліметрів із діафрагмою чотири п'ять і шість. Значить, у мене по факту зараз витримка одна п'ятдесята, діафрагма сім і один, ай ес о тисяча двісті п'ятдесят, так так, ай ес о тисяча двісті п'ятдесят на цьому Nikon. І повністю мануальні налаштування. Діло в тім, що при автоматичних налаштуваннях ця Sigma працює набагато краще, ніж стандартний об'єктив, проте є промахи і до того ж є звук, який мені не подобається. Я не хочу, щоб на відео цей звук записувався. Тому я закрив діафрагму до сім і один, аби була більш-менш нормальна зона різкості. І от зараз роблю власне це відео. Значить, ситуація така. У мене було дві штуки на огляді ось таких мильничок від Nikon. Не точно таких самих, приблизно таких самих. І от коли я зробив їх огляд, я їх продав. І у мене з'явилися гроші. І за ці гроші я зміг придбати і ось цей Nikon, і ось цей Nikon. Цей конкретно Nikon мені обійшовся у дві тисячі вісімсот шістдесят з доставкою, а цей Nikon мені обійшовся у три тисячі сто разом із доставкою. До речі, ось ці мильнички на той час я продав десь по три тисячі сто, здається, за штуку. Так що якось так. Порівняння просто мильничка і системна камера. Ось, <laughs> будь ласка. Ось ця мильничка коштує стільки ж, стільки і ось така системна камера. Причому це незвичайні комплектації, пізніше я вам їх покажу. Значить, повний огляд я Nikon п'ять тисяч сто зроблю у наступному відео. У цьому відео просто буде, так би мовити, вступ до огляду. Значить, чим цікаві ці два Nikon, які я придбав. Перший Nikon п'ять тисяч сто. Його перша історія. Я його придбав У людини із Івано-Франківщини. Значить, ця людина працює у Польщі і е, періодично обходить там звалища, на яких, на які звозять різні меблі, різні інструменти, різні е, також побутові прилади. І ось у одній із тумбочок, які він оглядав, він знайшов ось цей фотоапарат. І, власне, він сказав, що він не є фотографом, йому він не потрібен, і цей фотоапарат я щасливо придбав. Причому він доволі цікавої комплектації. Він йшов ось в такій сумці. До нього є повноцінне зарядне. Чоловік сказав, що ось це все було в сумці. Повноцінне зарядне до нього є. Потім до нього є повноцінний акумулятор. До речі, коли цей фотоапарат прийшов, акумулятор був на нулі. Я взяв інший акумулятор, протестив цей фотоапарат і він запрацював, тому я взяв. Правда, цей, ця батарея заряджалась у мене десь півдня, поки вона набрала ємкість і тепер вона працює чудово. Значить, цікавий об'єктив у неї. Об'єктив нестандартний, об'єктив від Nikon версії ес сімдесят. Це стандартний об'єктив для тої версії, проте не стандартний для цієї версії. Це, значить, Nikon вісімнадцять сімдесят із діафрагмою три і п'ять чотири і п'ять. Доволі крута штука, про яку я теж розповім у одному із наступних відео. І, власне, сам фотоапарат. Ось він. Він у ідеальному стані, можете мені повірити, я вже його тестив, оглядав. Він весь у ідеальному стані. І тут ще є до нього також ось шлейка. Шлейка не зношена. І значить, що цікаво, пробіг. Пробіг цієї камери, <laughs> ви будете в шоці, десять тисяч. десять тисяч кадрів. Тобто їй ще бігати і бігати. Отож, перший фотоапарат. І зараз покажу вам ще один фотоапарат, який я придбав з доставкою за три тисячі сто. Значить, цей в бік. І ось цей фотоапарат, він взагалі у заводському пакуванні. І він теж йде з додатковими плюшками, як то кажуть. Значить, історія цього фотоапарату. Цей фотоапарат я придбав у дівчини зі Львова. Цей фотоапарат вона написала, що їй подарував хлопець. Вона ним покористувалась два роки. Зрозуміло, що він їй сподобався. Вона хоче займатися фотографією і наразі вона придбала, вірніше не вона придбала, знову ж таки той самий хлопець придбав їй Nikon сім тисяч двісті. Ну, звичайно ж, порівняно з тим, то вже набагато крутіший фотоапарат. Отож, цей вона продала мені. І в нього пробіг, скільки ви думаєте?
вісімнадцять тисяч. Теж пробіг практично е, обкатка, скажімо так. Якщо рахувати, що затвори в цих е, фотоапаратів е, по гарантії мають пробігти не менше ста тисяч, а вони пробігають сто і більше. З затворами у них, згідно із того, що я бачив, проблем особливих немає. Якщо адекватна експлуатація, вони ходять нормально. І до того ж не потрібно зловживати серійною зйомкою, звичайно ж. Окей. Значить, що входило в комплектацію цього фотоапарата? В комплектації цього фотоапарата в мене взагалі йде царський набір із трьох акумуляторів. Тобто один акумулятор стандартний, і до нього ще два акумулятори від виробника Kingma із зарядним пристроєм. Ось він. І, само собою, є до нього зарядний блок, є до нього зарядний шнур. Окей. І, само собою, є зарядний блок від самого Nikon для зарядки батареї його рідної. Тобто, якщо ви хочете зайнятися комерцією, тут в цьому комплекті практично все є. Відразу три акумулятори ви можете ставити на зарядку, і три акумулятори в експлуатації можуть бути. Цей фотоапарат, так, дівчина пробувала на старті знімати комерцію. Їй це вдалося, і тому вона перейшла, видно, уламала хлопця свого, чи як, не знаю, перейшла на Nikon сім тисяч двісті і пробіг тут вісімнадцять тисяч кадрів. З ним теж все, все класно, лише ось тут, в цьому місці, трошки відійшла резинка. Ось тут буквально е, п'ять міліметрів. Якщо нажимати, вона від, відійшла. Все інше тут теж у повному порядку. Я вже теж тестив цей фотоапарат, він у повному порядку. І з кітовим об'єктивом ді екс стандарт ві ар вісімнадцять п'ятдесят п'ять є заглушка на сам е, байонет фотокамери. Також тут є, залишилась, верніше, це заглушка видошукача. Потім тут є його інструкція, є його диск, є на українській мові інструкція, посібник, як користуватись. І цей фотоапарат придбаний першого червня дві тисячі тринадцятого року. Вказано його серійний номер, вказано модель, всі ці справи тут є. І залишки пінопласту. Ось такі от два фотоапарати, які я поміняв, скажімо на так, на, обміняв на дві мильнички. І в мене ще й залишилися трошки грошей понад ту суму, яку я е, отримав від придбаних мильничок. І до чого я це все веду? Значить, дивіться, якщо подивитися аналоги цих фотоапаратів, то від Canon це є фотоапарат Canon D шістсот. І якщо ви зайдете і захочете купити цей Canon D шістсот, ви побачите, що в більшості випадків він коштує дорожче, ніж ось ці два фотоапарата разом взяті. До чого я це веду? І при цьому характеристики D шістсот, якщо розібратися, вони у деяких параметрах гірші, ніж Nikon D п'ять тисяч сто. У вас є два фотоапарати, ви можете здійснювати повноцінну комерцію, і причому у вас буде або два фотоапарата, які ви можете використовувати з двох різних ракурсів, або два фотоапарата, один основний, один буде як запасний, і на них доволі класно стартувати як професійний фотограф, тому що вони дають можливість всього того, що й дають більш професійні, припустимо, Nikon D сім тисяч, так як матриця від D п'ять тисяч сто така сама, як у Nikon D сім тисяч. Тобто, якщо все правильно робити, то фотографії ніхто не відрізнить, чи то зроблено на дві тисячі, на сімтисячний D, чи зроблено ось на цей. До того ж, тут поворотний дисплей, тут є ще багато таких плюшок, які мені сподобались. Тому я рахую, що для старту людям, які хочуть почати, які хочуть почати бізнес у справі фотоіндустрії, ці фотоапарати підходять аж бігом. Вони недорогі, вкладення потрібно зробити сюди незначні. Вам потрібно, є кітовий об'єктив, його теж можна використовувати, до речі, якщо ви придбаєте гарний спалах. Він теж у деяких випадках може вам допомогти, не дивлячись на те, що кажу, що він поганої світлосили. Все одно, у багатьох випадках навіть світлосильні об'єктиви закривають діафрагму для того, щоб зробити якісь фотографії, щоб не було тих пересвітів. І якщо ви вмієте гарно компонувати картинку свою, то ви запросто можете е, зробити на кітовий об'єктив гарні фотографії. Так, у них розмиття невеличке, в них розмиття е, незначне, але якщо правильна, правильна композиція зроблена, то е, цим об'єктивом теж можна робити, припустимо, групові портрети чи е, групові якісь події, е, весілля, е, там застілля якісь. Це все можна робити на кітовий об'єктив. До цього комплекту вам ще потрібно буде придбати тридцять п'ятку, на мою думку, і п'ятдесятку. І у вас вже буде повністю розкид на основній фокусній відстані. тридцять п'ятка один і вісім, припустимо, п'ятдесятка один і вісім дадуть вам і розмиття, дадуть вам гарні боки, і в той же час це кроп, тому у перерахунку тридцять п'ятка це буде п'ятдесятка, а п'ятдесятка це приблизно вісімдесят. Тобто у вас буде і портрет, і більш широкі кути. А ось цей десять двадцять я придбав для того, щоб було можливість зробити надширокі кути.
Діафрагма еф чотири п'ять і шість це теж непогано, тому що у деяких випадках, я ж кажу, така діафрагма теж доволі якісно підходить. От як зараз я записую відео про себе, веду блог, і ця, цей об'єктив у зв'язці з Nikon D п'ять тисяч двісті Full ейч ді двадцять п'ять кадрів на секунду справляється доволі якісно. Ось таке вступне відео, а вже в наступному відео я конкретно, не знаю, на прикладі чи цього, чи цього фотоапарата вже більш конкретно розкажу вам про його характеристики, про його можливості. Подивимось знову ж таки меню, подивимось фотографії, які видає цей фотоапарат на фініші. Тобто буде і рав картинка, і картинка із корекцією. Тому що так ви більш зможете зорієнтуватися, яка ж все-таки рав картинка і яка картинка під корекцією. Ну, корекція, звичайно ж, була зроблена, буде зроблена, вірніше, на мій смак. Тому е, голі файли ви можете собі потім плюс-мінус коригувати під власні пресети, під власні можливості, під власні бачення тої чи іншої фотографії. А наразі ось така була вам інформація для роздумів. Дякую, що дивитесь мій канал.